Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін.
Битва за бурштин, оголошена президентом ще наприкінці червня, триває.
Під'їду без охорони, я вам покажу, хто там кришує.
Нелегальних копачів атакують на всіх фронтах.
Сьогодні можна констатувати, що видобуток мотопомпами бурштину припинений навіть майже по всій країні.
Тим часом бурштин поволі стає елементом великої політики і політичного піару. Ось з обов'язковою присутністю відеокамер перед світлі очі президента виносять 80 кілограмів сонячного каменю, конфіскованого на Закарпатті. Наступний хід на бурштиновому фронті за прем'єром та його командою. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та очільник уряду Арсеній Яценюк на тлі вантажівки, вщерть набитої мішками, звітують про рекордну партію бурштину – понад 2,5 тонни.
Загальна вартість цього маленького автобусика всього-то 60 мільйонів гривень. І це тільки вершина айсберга. Вершина корумпованого бандитського айсберга.
Його вершина – це контрабандисти, скупники та нелегальні копачі. Ті ж, хто їх кришує, лишаються у невидимій і значно більшій частині айсберга.
Жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші. Не плач, без прокурорської криші. Віталій, без СБУшної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації.
Та чи полетять голови міліціонерів, прокурорів і керівників адміністрацій? І чи відчують себе захищенішими ті, хто за 20-річного владного свавілля самотужки боровся із бурштиновою мафією?
Я ж не боюсь це говорити, я про це говорю публічно.
Народна прокуратура продовжує розслідування кримінальних схем одного з найзакритіших вітчизняних промислів.
За що ледь не вбили активіста Олександра Ніколайчука?
Я розумію, що ми комусь перейшли дорогу.
І хто кришує видобування бурштину на Рівненщині? Откровення майора міліції. Олександр Ніколайчук – активіст з Олевська, що на Житомирщині, помічник депутата, журналіст і найзатятіший борець із бурштиновою мафією в області.
Від нелегального добутку бурштину в Україні оборот коштів на добу складає 7-8 мільйонів доларів.
У попередньому рейді Народної прокуратури Ніколайчук провів нас потаємними стежками на нелегальні копанки.
Все, ребята, счастливо. Нема тут, серйозно, нема тут нічого писати, снимать. Серйозно, зараз людей розозлите, тільки, буде тільки хуже.
Та наше перше розслідування ледь не стало для нього останнім.
8 числа саме я співпрацював з Народною прокуратурою. Ми піднімали це болюче питання з незаконним добутком бурштину, і я розумію, що ми комусь перейшли дорогу.
Він перейшов дорогу не одному нелегальному копачеві, а тоді перейшли йому на вулиці рідного міста.
Із машини відразу вибігло троє хлопців, один, який мав арматуру в руках, і вдарив мені по голові зі словами «тобі піз...». Наніс ще додатково два удари, але я почав закривати голову рукою.
У нього лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійну рану голови, перелом мізинця лівої руки.
Під тиском громадськості та під контролем нашої програми місцеві слідчі уже за 2 тижні видали результат. Підозрюваних у побитті Олександра Ніколайчука знайшли.
У 20-х числах липня було затримано трьох жителів Малина у результаті проведених заходів. Вони ніде не працюють, віком 21-22 роки. Їх затримували упродовж дня окремо, кожного із них, тому що кожен з них старанно, ретельно переховувався.
Та активіста більше цікавить інше питання. Виконавців взяли, а як щодо замовника?
Як кажуть в народі, не спойманий вор, але понад 3 місяці тому на мене зять голови районної ради здійснив напад. Це задокументований факт.
Тоді задокументований факт не дав прогресу у розслідуванні. Та зараз тут, схоже, справді взялися за справу. Житомирська міліція разом із СБУ та прокуратурою викриває ще одну резонансну схему. І тут відкриваються цікаві паралелі.
Було затримано незаконних скупників та добувачів бурштину. І серед затриманих виявився депутат Олевської міської ради, син голови Олевської районної ради Андрій Харченко. Якщо перевести все майно, яке конфіскували, в гривневий еквівалент, це виходить понад півмільйона гривень.
Зять голови райради, що напав на активіста, син голови райради, якого впіймали на скупці нелегального бурштину. Чи це випадково, що обидві резонансні справи, пов'язані із цінним каменем, мають спільний знаменник? І знаменник цей – голова Олевської районної ради Микола Андрійович Харченко.
Микола Харченко причетний до розкрадання бюджету і незаконної вирубки лісів, і причетний до незаконної добутки бурштину. В той же час, коли він, його син, за сприяння батька здійснював саме такий незаконний промисел.
Народна прокуратура не знайшла голову райради ні за місцем роботи, ні за місцем мешкання. Телефонуємо.
Політичне ви заказне телебачення, вам замовили і ви ходите за мною.
Та врешті-решт голова знаходить час, аби поспілкуватися.
Добрий день. Голова Олевської районної ради Харченко Микола Андрійович.
Ставимо голові прямі запитання. Відповіді очікувані. Із незаконним видобуванням бурштину на Олевщині Микола Харченко бореться і аж ніяк не очолює. Навіть Авакову листа писав.
Ми просто звернення писали районної ради на Авакова за те, що він допоміг, призупинив незаконну добичу янтара працівниками міліції.
Та далі цікавіше. Питаємо, чи перетинаються бізнес-інтереси старшого та молодшого Харченків? І чи пов'язані ці інтереси із бурштиновим промислом?
Йому самому 35 років. Він буде відповідати за ті дії, які він зробив незаконні. Він сам займається підприємницькою якоюсь діяльністю. Він буде відповідати.
Бурштинові війни. Нові факти, нові жертви. І хто кришує видобування бурштину на Рівненщині? Откровення майора міліції. Селище Володимирець на Рівненщині. Майже на його околиці скандальне родовище бурштину Каноничі. Уже третій місяць на цю ділянку намагаються зайти представники рівненського бізнесмена Валерія Короткова. Той стверджує, що має на неї усі законні права.
Вот у меня договор. Видите? Вот от 13 года. А вот это оригинал, что мы получили разрешение надр Украины.
Але щоразу їхні зусилля блокують місцеві. Їх близько двох сотень. Вони озброєні і небезпечні.
Были все в балаклавах с оружием. Спалили машину с правой стороны. Водителя поймали вот там.
Так само побили, забрали мобильный телефон.
Міліція за з'ясуванням стосунків або спостерігає,
Отут перед шлагбаумом подполковник стояв, за шлагбаумом стояли сержанти, майори біля своєї машини.
або уникає.
Руки вот так опустили, и все.
Це майор міліції Юрій Матузко, тоді ще дільничний інспектор Володимирця. Він був на ділянці за 20 хвилин до сутички і мав її попередити.
Я був у форменому одязі, там, з табельною вогнепальною зброєю.
То есть вы службе были?
Да, я в наряді був, суточний наряд.
Аж раптом йому зателефонували. Три начальники заразом.
Позвонив заступник начальника Володимирецького відділення Степанюк Віктор Миколаївич, виходить, звати. Ну, і то запитання, де ти знаходишся. Терміново повертайся сюди, що мені люди дзвонять, що ти там знаходишся. Там. Я говорю, ну я виїжджаю. Ну, все, я виїхав, по дорозі мені дзвонить начальник Володимирецького відділення Ващук.
Дільничного просто виманюють до відділку, де змушують писати рапорт. Юрій згадує, розмова із начальством супроводжувалась погрозами і нецензурною лайкою.
Ти не знаєш, кому ти там дорогу перейшов тобі, коротше. Там.
Фамилии назвал какие?
Ні, прізвище нічих він не називав, а просто, що ти не знаєш, кому ти перейшов дорогу.
Это звучало в какой-то угрожающей форме?
Ну, довольно-таки агресивно, да.
Погрози тривали. Дільничного переводять до іншого відділку, подалі від скандального місця. І майор Матузко наважується на відкритий конфлікт з начальством. Пише листа до Генпрокуратури, де прямо звинувачує вищі міліцейські чини району у кришуванні незаконного видобування бурштину.
Помпи працюють під патронатом начальника Кузнецовського відділку міліції, підполковника Грицая Руслана Ярославовича та його заступника підполковника міліції Шкодича Павла Олексійовича.
Вищі чини з непоступливим майором вирішили не церемонитись.
Що відносно мене готуються документи на звільнення мене через рішення атестаційної комісії.
А на початку цього тижня невідомі спалили його авто.
Це пов'язано якось з професійною діяльністю. Може, навіть пов'язано з тим, що до цього були там деякі мої звернення на адресу Генпрокуратури. Там.
Народна прокуратура бере курс на Кузнєцовськ, де сидить усе згадане майором Мотузком начальство. І сама опиняється під ковпаком. Спочатку за нами стежили біля Володимирецького РОВД. Дивні чоловіки трапляються нам біля траси прямо посеред лісу.
А вы тоже ягоды, да, собираете тут?
Хто?
Вы?
Та я просто приїхав віддихнути сюди, посидіти.
Да, в лесу у вас отдыхать, просто посидеть.
Да. По телефону поговорити.
Уже за годину прискіплива увага до нашої знімальної групи стала зрозумілою.
Нам нужно ваше руководство в рабочее время.
Ну він же ж теж керівник, він же є заступником начальника Володимирецького відділення.
Як його прізвище?
Ващук Валентин Валерійович.
А мені потрібен начальник міськвідділу.
Його немає, він на лікарняному.
Жодного начальника, чиї прізвище назвав майор Матузко, не було на місці. Причини – від раптової хвороби до термінового відрядження в сусідню область.
Трубку не берут. А Шкодыч на работе?
Ні, він у відпустці.
А с какого числа, знаете?
З понеділка. З 27 числа.
То есть начальник на больничном, заступник в отпуске.
Да.
Ані начальника, ані заступника. І це у міліційному відділку, розташованому майже в епіцентрі бурштинових війн. Який сенс наглядати за журналістами та ховатися від камери, якщо звинувачення майора Матузка – плід його уяви? Народна прокуратура стежитиме за долею майора Матузка і подає свій запит до Генеральної прокуратури. Адже на перший запит, надісланий майором іще у червні, відповіді так і не було.
На теперішній час поки ще зі мною ніхто не зв'язувався. З Генпрокуратури на теперішній час мені ще ніхто не дзвонив.
Каноничі – не єдина гаряча точка на мапі Рівненської області. Минулого тижня стріляли у селі Дубровиці. Черговий рейд міліції зустрів опір місцевих. Тактика уже знайома. Нечисленних людей у формі оточують кількасот озброєних та агресивних. Двох міліціонерів шпиталізували із забоями. Коли ж на допомогу прибула Нацгвардія, авто з місцевими пішло на прорив.
Вийшов з машини! Машини вийшов! Машини вийшов!
Четверо людей отримали незначні поранення. 10 заводіїв затримали і доставили до райвідділку. Та вже за годину Дубровицький військкомат, а згодом і райвідділок, узяв в облогу розлючений натовп із вимогою всіх затриманих звільнити і покарати тих, хто стріляв. Ситуацію вдалося взяти під контроль лише за допомогою додаткових загонів Нацгвардії. Бурштинового майдану у Дубровицях не сталося. Втім, рецидив може статися будь-де і будь-коли. Те, що держава вважає наведенням ладу в галузі, місцеві, позбавлені інших джерел доходу, називають інакше.
Сама держава хоче легалізувати, отжать последнее. Позакривали ферми, всі підприємства і хочуть забрати і последние деньги.
І логіка у чорних копачів геть інша.
Скажите, пожалуйста, это ваша деятельность легальна, она регулируется кем-то?
Ну, немає такого закону, який запрещає копати. Легально, легально копаємо. Зарабатуємо деньги, так як нема більше де зарабатувати. Люди їдуть сюди, зарабатують, хто як може.
Мы должны вначале предложить этим людям, которые занимаются нелегальной добычей, предложить легальные пути их работы, их деятельности, или добыча бурштина, или какие-то другие направления работы. Но мы, как государство, должно отвечать за то, чтобы люди были, в общем-то, обеспечены работой, могли обеспечить свои семьи.
Та чи запропонує держава прийнятну альтернативу для тисяч чорних бурштинників? Дивіться далі в Народній прокуратурі. Коли на чорних скажуть білі, чи захистить новий закон тих, хто зараз копає нелегально?
Бандити мили, мать їх трижди, вони мили. Просто стався. О, бандити діляться з людьми, а правительство
Сім кіл бюрократичного пекла. Чому, аби видобувати бурштин легально, треба чекати 5 років? І хто на цьому заробляє?
Недрами я пользоваться могу, землей пользоваться не могу. Вот как хотите, так и делайте.
І хто довів до банкрутства єдине державне підприємство з видобування цінного каменю?
Там на ладан дышит. Там говорят, что еще год-два, и там ничего тут не.
Попередня сесія Верховної Ради. Депутати намагаються ухвалити закон про легалізацію видобування бурштину. Законопроектів аж три. Випробування голосуванням не проходить жоден.
Мы считаем, что это, ну, практически мертворожденный закон. Почему? Потому что мы написали всего там около 400, по-моему, поправок к этому закону.
Але прем'єр-міністр Яценюк оптимізму не втрачає і вже планує додаткові надходження до бюджету.
У доходах державного бюджету на 2016 рік вже зараз Міністерство фінансів закладає плюс 1 мільярд гривень від реалізації ліцензій.
Та чи не зарано урядовці почали ділити доходи нереформованої галузі? І чи не переоцінює прем'єр попит на такі ліцензії? Зараз бурштин в Україні за ліцензіями, себто офіційно, видобувають аж
Две компании, официально добывающих янтарь. Всего две на всю Украину. Это «Бурштин Украины», государственная компания, и мы.
Приватне підприємство «Сонячне ремесло» чи не найкраще ілюструє переваги від легального промислового видобування бурштину – екологічна безпека.
Опять засыпаем и опять сверху родючим слоем. И будем потом на нем все садить уже в следующем году. Это есть проект проведения рекультивации.
І державний контроль за промислом.
Все утверждается уже государственной комиссией по запасам. Она утверждает и нам дает. И каждый год Она у нас спрашивает, что вы столько-то добыли янтаря. Если у нас будет его меньше вдруг, чем то, что мы разведали, тогда нам придется объясняться, а почему его не хватает.
Утім, щоб всі ці переваги мати, компанії довелося пройти усі кола бюрократичного пекла. Пекла, яке тривало 5 років і коштувало десятки мільйонів гривень.
Какой сумме идет речь?
Ну, в миллионах.
А какой? В миллионах?
В гривнах.
Ось вичерпний перелік усіх інстанцій, які має обійти офіційний добувач бурштину в Україні. Геологічна розвідка, Державна комісія із запасів, Служба геології надр України. Тут компанія святкує свій перший проміжний успіх. Отримує спецдозвіл на користування надрами. Та радіти зарано.
Вот это мне дает право пользоваться недрами, но не дает права пользоваться землей.
Далі більше. Інстанція номер 4 – спеціальна ліцензійна організація, яка розробляє проект видобування.
Все это расписано вплоть до того, где туалеты должны стоять.
Далі узгодження проекту в екологів, археологів, у містобудівельному відділі, санепідемстанції та в Державній службі гірничого нагляду. У результаті компанія має ще один документ – проект гірничого відведення. Потім отримує дозвіл на розробку і рекультивацію у Кабінеті міністрів, експертизу земельного агентства і ще один візит до Кабміну за дозволом на землевідведення. Загалом 11 інстанцій. Чи багато охочих проміняє нелегальні копанки із швидким надприбутком
Можна от 200 тисяч доларів за сутки заробити.
на нескінченні кабінети чиновників?
Понимаете, если не будет предусмотрена процедура, упрощенная процедура получения специального дозволу, этот закон работать не будет. То есть он будет принят, но законно никто не сможет работать.
А це кар'єр державного підприємства «Бурштин України» у рівненському селищі Клесів. Ландшафти тут апокаліптичні. Техніка не працює. З робітників лише охорона.
Державне підприємство, яке по їхніх даних до 2 тонн в рік добуває це підприємство.
Мізер у порівнянні з нелегальним обігом сонячного каменю.
По нелегальным оценкам сейчас вывозится янтаря в год около 60 тонн.
Причина зупинки робіт – вичерпання земельних ділянок, багатих на бурштин.
Нема землі, відповідно, нема видобутку, відповідно, нема роботи, і це за собою тягне звільнення людей.
І п'яте, і десяте, і закриття підприємства, в конце концов.
Робітники бурштину України впевнені, скорочення виробництва – цілеспрямована політика керівників.
Тут уже много уже поуходило.
Поуходило, да?
Да, тут надо, ну, тут, конечно, тут меньше. Тут меньше платят.
А сколько средняя зарплата работников?
Средняя зарплата 1800.
1800 гривен.
Да, где-то вот так.
А тут воруют сами?
Ну, конечно, да. Вот за 15 лет этот замдиректора себе, короче, обустроила кабинет. Вот. Ну, там все это новое, мебель, там диваны.
Ще у квітні СБУ порушила кримінальне провадження за підозрою у штучному доведенні державного підприємства «Бурштин України» до банкрутства. Серед підозрюваних колишній голова Держгеонадр Дмитро Кащук і вся призначена ним управлінська верхівка бурштину України.
И мы знаем, что как бы он ладан дышит, вот, потому что все как бы уже разворовано за 10 лет.
Активіст із Клесова Олександр Васильєв малює просту схему. Через підставні компанії колишні керівники бурштину України брали на баланс земельні ділянки, але пускали їх під нелегальне видобування, залучаючи місцевих копачів.
Є місні, які можуть нанімати, допустим, людей. Є такі, що там працюють зі згодою з якоюсь. Хтось там може там собі якусь апаратуру купити, хтось не може. Десь купились, домовилися, що там будемо робити, там порівну ділити.
Нелегальний видобуток фактично під дахом державного підприємства приносив шалені прибутки. Легальні ж ділянки тут занедбали. За підтвердженнями злочинних схем далеко ходити не треба. На території порожнього державного кар'єра бачимо сліди від використання мотопомп.
Ну, це милий бурштин. Вода виходить під напиленням сюди, в землю. Виходить разом з бурштином, обратно стікає в той самий котлован. І опять же та сама вода, опять же, то есть одною і той самою водою вони циркулюють якби на обратку.
Мотопомпи використовують винятково чорні копачі, тоді як державне підприємство мало б видобувати бурштин з допомогою екскаваторів. Працівник державної компанії, який отримує 2000 гривень на місяць. І копач із помпою, що працює просто на сусідній ділянці і має кілька тисяч доларів за одну добу. Між цими людьми прірва. Чи подолає цю прірву закон про легалізацію бурштину? Бо ж легалізація не є синонімом декриміналізації. Легалізація як така не скасує 11 кіл бюрократичного пекла, не рекультивує ландшафти, знищені чорними копачами, і не перетворить тих таки копачів на старателів автоматично.
Старательські артелі – це якраз іменно ті люди, які тут і живуть. Їх об'єднати – це буде багато робочих місць, по-перше.
І по-друге, це і в бюджет будуть надходження нормальні йти. І люди в нас досить такі організовані. Я скажу, що, мабуть, відсотків 50 людей хоче працювати законно.
Чи стануть інші 50% критичною масою для бурштинових майданів? Що зробить держава, аби декриміналізувати галузь? І чи розтопить вона весь корумпований бандитський айсберг? Або ж, як зазвичай, зміни стосуватимуться лише його маленької видимої частини? Уже зараз очевидно, остаточне вирішення бурштинового питання розтягнеться на роки.
Я Сергій Каплін і команда Народної прокуратури продовжує опікуватися проблемами незаконного видобутку бурштину і його контрабанди. Ми захистимо кожного активіста, хто став поруч з нами і весь цей час, ризикуючи своїм життям, добивався порядку і справедливості, справедливості для простих українців.